Давид, що робиш? І що, тебе треба вже спасати?
Да.
Посидь, хай папа по це тебе зараз спасе. Не лізь сам. Розказуй, що це тут сьогодні в нас було? Що це за машина? Сміття вивозимо? Да, стільки, що навіть гіляки не помістилися.
Допоможи.
Цілий куток тут розгребли. Там, з горища. Папа, зніми Давида, а то горобець застряг.
Пускай сидить.
Він може впасти. Шкода. Він ж своє.
Пенделя поліз. Десь щось вже рвануло. Пішло. Давай спускайся. Іди сюди ногою.
От стільки сміттячка вийшло. Порятунок пройшов успішно.
Давид, не треба влазити. Ці панелі вони лопають.
А діти падають. Набивають великі гулі. Розгребли, чуть-чуть та й розгребли. На першому відео цього не було геть видно.
Давай ще чуть-чуть подкидаємо.
Трошечки. Хорошо. Треба доробити. Потім зняти вже. Прощавай наше сміттячко. Ні, сміттячко не наше.
Ну, як клумбу втрамбовуємо.
Позвемо скопувати.
М?
Позвемо скопувати. Ура! <laughs> Слава Богу!
Сміття до
Новою поштою на Київ, на Ізраїль, хто там ще жив у нас. Фух, велику роботу зробили. Довольний? Посміхнись нащадкам. Довольний? <laughs> Я теж. Ми молодці.
Супер.
Ну, хоч трошки, але не трошки. Ну, було багато. Остався метал, дрова. Ура! Ми дуже раді.